Доброго дня. І таке часто задають питання молоді бджолярі, ті, хто хочуть зайнятися бджолами на наступний рік, яка буде ціна бджолопакета? Ну, давайте порахуємо. Я бджоли не продаю, я пакетами не займаюся, а підрахувати ми може кожен приблизну ціну. Ну, візьмемо пчелопакет, має 4 рамки. Да? Рамка коштує від 60 до 70 гривень, ну, порахуємо, що 60. Да? 4 рамки – це 240 гривень коштують іменно самі рамки. Далі, для того, щоб бджолопакет перезимував, йому потрібно 15 кг меду. Якщо рахувати, що в цьому році мед у нас 45 гривень, то коштує він 675 гривень для того, щоб перезимував бджолопакет. Далі в пчелопакеті є матка. Матка коштує 250 гривень. Складаємо все в кучу, получаємо суму 1165 гривень. Далі пчелопакет цей треба пролікувати. Да? Тобто треба або поставити пластини, або біпіном обробити, або дим гармати, неважливо як, і зробити декілька разів. Тобто додаємо ще гривень 35 для того, щоб додати до 1200, і ми маємо себестоїмость пакета в 1200 гривень. Далі все залежить від амбіцій вже бджоляра, який буде вам пакет цей продавати. Да? Ясно, що за 100-200 гривень людина не буде цим займатися. Накладати він буде від 300 до 500 гривень на бджолопакет. Тобто сума получається від 1500 до 1700 гривень. От таким от простим способом ми підрахували, скільки буде коштувати приблизно бджолопакет. Ну от, якось так.